Вітаю глядачів каналу AVTOPRO. З вами Сергій Філіппов. І сьогодні я вам хочу з вами поділитися таким дуже несподіваним для мене випадком, коли я просто в автівці не можу знайти блок з запобіжниками. Автівка ця Peugeot 5008 2018 року, тобто друге покоління. І я дійсно вже от такий от трохи намокший, <laughs> бо я десь півгодини шукаю і не можу знайти. А проблема виникла в тому, що не працюють передні сідушки. Просто нема напруги на роз'єм, щоб вони рухались. В сервісне, ну, таке руководство по експлуатації. Про запобіжники тут тільки те, що от є така штука, а де вона і не зрозуміла, але я вже її знайшов. І от все, що тут написано, що просто от справний, несправний, але що воно повинно бути? Він світитися повинен чи що? Да, я навіть зателефонував до сервісного центру Peugeot Citroën, і вони мені теж так і відповіли, що один з водійської сторони, він, в принципі, якби на штатному місці, а інший з пасажирського місця, то електрик повинен по ВІН-коду знайти схеми, де він може розташовуватись. Так, ну давайте будемо розглядати зараз перший фьюзбокс. Ну, водійське сидіння, да, зрозуміло. Тут у нас є така от панелька пластикова. Вона знімається так обережно, але знімаємо її. І оця от штучка, от вона отут от. Угу. Угу. О, достали. Так. Рухаємося далі. Я не знаю, хто моделював це авто, але зробити от так от, це якийсь просто жах. А запобіжники, вони от аж от там от. Тобто оце все повинно віддерти. Ну, це просто якась пуста фішка. Я так думаю, що може для зручності і оце от треба зняти. Зараз автівочку розберемо тут потрохи-потрохи. Так, винімаємо це вниз, так. Далі здергуємо це.
Так. Я думаю, що так, і що воно нам дасть? Нічого, воно нам поки не дасть. Я оцею штучкою, пінцетом, повинен якось захватити цей запобіжник. І я ж навіть далі і не бачу, що мені робити. Так, ну я думаю, що може оцей пластик ще якийсь зняти. Там є отут от така кліпса, от її якось потрібно зняти. Так, я вам не покажу, я думаю. А, отут от ще одна є. От тут от. Пробуємо її зараз відсмикнути якось. О, є. Опа, ага. Так, з одного боку є. От якось вона тут знялася. Ех, да. Це якийсь стьоп над інженерний. О, дивіться. Тут один ряд. А тут от ще один ряд запобіжників. А як же їх дістатися взагалі? Тобто, мало того, що от цю кришку, от там от під нею є, от там от бачите, зелені, і там зверху ще лінія є запобіжників. Але за цією штукою, от, вона велика. А там ще одна. Може, оце от і є модуль другий. Зараз буду міркувати, як це дістати, і я вам обов'язково це покажу. Отакий от він, новий Peugeot 5008. Так, я вже просто вимикаю всі фішки, які заважають щось тут робити. І тут, о! І от тут якось так. Ще тут дріт тримається. І потім тут ще тримається. І, коротше, поки не знімеш фішки, ота штука не відійде. Так, дивимось ще раз. От там от зверху ще є лінія запобіжників. Але я вже знаю по схемі, куди вони йдуть, бо я їх чіпати не буду. Мені зараз дійсно потрібно дістати того другого блоку. Отут от пластик такий, його тянемо, о, і він Відстрибується. А тут якось він уходить в сторону. О, і ми можемо трохи, трохи отак от на себе потягнути. Цей, оп, так, о! От, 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 а ну-ка, ну-ка, ну-ка. Дивіться, якимись маніпуляціями перший блок в мене почав рухати вниз. Але все ж таки заважають дроти, які приєднані до нього. І щось не пускає. Все, зараз він в мене вниз не йде. О, йде. О, і отам от можна вже побачити оці от. Так, ну окей. А, я навіть знайшов інструкцію офіціальну, PDF файл. І навіть там написано, що розташування другого блоку запобіжників невідомо. Дивіться, оця коробочка вся майже відключена, і вона вийшла вниз. А за нею є ще одна коробочка. І отут, от, щоб її дістати, я оце все ще буду півгодини збирати назад. А зараз спробую перевірити, і що в мене може не працювати. Я думаю, що оці от 2 по 40 повинні бути. Беремо цей пінцет, ліземо от сюди десь. О, тут навіть можна зняти. Ні. Тіл. В нас же є тестер. Піп. Робочий, робочий, робочий. О, не робочий. І щоб його дістати, треба от стільки всього наробити. Щоб ви були здорові, проєктувальники концерна Peugeot і Citroën. Зараз десь пройшло 15 хвилин, я вже поставив все обратно, цю перший блок запобіжників і релюшек. Почав під'єднувати роз'єми. Дуже рекомендую. Ну, коротше, просто вимкнути акумулятор. І друге, Цікава річ. Завжди, коли в електриці щось так роблять, то роблять спеціально чи різного кольору розйоми, чи різної форми, щоб не можна було переплутати. Але зараз і виявилося, що я просто маю один роз'єм такий от, і інший роз'єм такий. І ще папу. О. І він, коротше, вони дуже класно друг до другу під'єднуються. Єдине, що я так поміркував, і можу сказати, що я так вважаю, що от ця пара буде одна до одного, бо чи подивитися вільні фішки, то отут вони вільні, отам от вільні. І за зворотнього боку теж буде саме зеркальна. Во. А на цьому роз'ємі дроти по-іншому йдуть. То ті дрот, що йде зліва, самий лівий, то він вмикається в отам от в плату запобіжників. А от ці два, от вони виходять з того боку, от вони з'єднуються together. Come together. Змінити один запобіжник півдня. Я продовжую ковиряти Peugeot 5008. Запобіжник. Він же не просто так же згорів, так? Він хотів і згорів. Ні, щось трапилось. Коли я його поміняв, була дуже така цікава ситуація. Поміняв, перевірив, працює. Але, ну, я же збоку сідушки. Все зібрав, всі розйомчики підключив, всі кришечки поставив, все. Думаю, зараз я налаштую сидіння, як мені треба. Сідаю в сидіння і так тільки чую так цик. Навіть почув цик. І сидіння не працює. Я опять все розбираю, але вже не все. Я навіть з третього разу навчився просто там треба перший блок трохи так знизу на себе підтягнути. І коли вже знаєш, який запобіжник тобі треба, Так от рукою, як хірург там десь там, вернее, не хірург, а проктолог. Залазиш і, в общем, короче, його можна поміняти. Міняю і вже розумію, щось не те з сідушкою. Ну, поміняв. Поміняв. Рукою мацав, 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 ніфіга. Все добре, працює. Тільки я сідаю, опять знову цик, і знову. Візуально питався там через дзеркало дивитись, нічого не бачив, не побачив такого, що може бути. Зараз я планую зняти сідушку, витягти її з салону, перегортати і вже дивитись всю проводку, що там може бути. Але це конкретна сідуха. Давайте будемо це робити. Це буде теж зараз треба буде ще раз поміняти запобіжник, бо, блін, сідушка електрична, і навіть щоб відкрутити її від кузова, її треба подвинути вперед чи назад і повикручувати ці болтики. Так, ну і щоб зняти ремень, плоска викрутка. Тут є така пазик по часовому. Ні, проти. Там і знялося. Так, тут я вже відкрутив. Вон там бовтики валяються. Так, зараз їдемо обратно. Так. Щоб полозья просто були ровно і я його мог витягнути. Так, все. Вимикаємо. Не забуваємо там от роз'єм. Я вже його теж тут зняв. Все. Маленьке таке ноу-хау, щоб винути сідушку взагалі з салону, треба спочатку зняти підголовник. Щоб зняти підголовник, треба завалити спинку максимально в лежачий стан, і тільки потім її можна випхнути, бо вона просто в стелю впирається. І це в такому положенні. Чи вверх, то взагалі не знимеш. А чи подушка не знята, то навіть не питайтеся винути крісло. Це вже наступний день моїх випробувань з цією сідушкою. Я так і не можу знайти причину, де коротить.
Але зараз є такий двоякий варіант. Чи те спинка, чи сідушка. Що хочу зробити? Дивіться, іде плюс 12 через цей роз'єм. Іде отак от. Переходить чи в цей блок контрольний. Я вже пробував розмикати цей роз'єм, все одно горить. Чи тут проблема, чи йде плюс 12 от, красний дріт, тож червоний дріт, на спинку. Тобто, що я хочу зробити? Я хочу поставити ще два запобіжника. Спинка, ну і сідушка, ну не сідушка, а ну буде жопка. Спинка чи жопка. Вот. І отак от їх поставити, щоб можна було витягнути, бо я вже втомився залазити туди. Я вже це роблю навіть в темряві, навіть з закритими очами. Десь тут повинно бути з'єднувач. Зараз зніму і покажу вам. Так, дивіться, за допомогою такої от тоненької викрутки можна обережно зняти оці от кліпси. Підсовуєш туди викрутку і вона відщолкується. Тобто, щоб дроти потім також обережно поставити, як вони були. І дивіться, отут от є з'єднування. Тобто один дрот йде від сіди сюди, сюди і на спинку. Я зараз хочу розімкнути і поставити оці от спинка та жопка. Такий зараз момент маленької істини. Я зараз все зібрав. В мене от, о, їздить, працює, але дивіться, отут от, ну, їх можна і туди десь спрятати, але в мене от два запобіжника, жопка та спинка. Під сідушку їх можна убрати, але поки не убираю, поки в мене експеримент. Я буду ще зараз їлозити. О! Щелкнув. Щелкнув, я навіть почув. Спинка, бачите? Тобто щось там в цим масажері. Котячі лапки, там ще щось таке не працюють. Фу! Тобто можна видихати, інше все працює, регулювачки, я отут катаюся туди, сюди, сюди, туди. Це дуже добре, бо я дуже-дуже сподівався, що це іменно спинка, а мені дуже було потрібні настройки сідушки.
Фу, все. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал і так далі, і тому подібне. Ви ж знаєте, дорослі люди всі. І чекайте на нові зустрічі, нову інформацію, нові лайфхаки і так далі. Про Peugeot 5008 я скажу, що це, ну, таке, щось кумедне.